Давня весна Леся Українка. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. Лачала хвора і самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянула від яблуні гілки, замиготіло листечко зелене. Посипались білесінькі квітки, прилинув вітер і в сісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай світ відгуку з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Як та була, що за вікном ціла.